Я вам скажу так, коли прийшов на пост міністра оборони у дві тисячі п'ятому році, я був здивований тим, як планувалися військові навчання. Начальник Генштабу приніс мені план військових навчань. Не повірите. Значить, карта України, умовний кордон проведений десь посередині на рівні там, Хмельницької, Вінницької області, і навколо цього кордону неіснуючі бригади, просто прапорці, одне з одним будуть розігравати там червоний, синій і так далі. Я кажу, стоп, а як це так? Причому тут кордон посередині? Нам, кажу, треба реальні завдання відпрацьовувати. Наприклад, умовно Тузла, умовно з боку Придністров'я, з боку Росії. У відповідь почув, ні, ми не можемо цього робити, бо це ж політично чутливо. Можуть наші сусіди образитися. На що я начальнику Генштабу сказав і вніс корективи в цей план. Ваше завдання, як начальника Генштабу, забезпечити готовність військ. Моє завдання, як міністра оборони, який відповідає за сферу оборони, гарантувати, щоб була обороноздатність. І якщо для цього треба буде щось пояснити нашим партнерам, вони не зрозуміють. Це моє завдання як політика пояснити. І ми внесли корективи. І було відпрацьовано тоді під моїм керівництвом сім типових завдань, які повинні виконувати Збройні сили. Я не можу їх розкривати, оскільки це документ з трьома нулями особливої важливості. По таємності його бачив тільки начальник Генштабу, міністр оборони, прем'єр і президент. Тоді все, більше ніхто. І там серед них була загроза з боку Росії. І ми робили кроки в межах тих бюджетних можливостей, які були для того, щоб по-іншому планувати свою оборону. Зокрема, сили протиповітряної оборони з Одеської області перемістили в Луганську ближче. З Кременчуга системи залпового вогню перемістили в Суми ближче до кордону і так далі. Тому якщо хтось вам говорить, що армію не готували до протидії агресії з боку Російської Федерації, це неправда. Інша правда є в тому, що останні два міністри оборони в часи Януковича, Саламатін і Лебедєв, це були громадяни Російської Федерації. І вони зараз ховаються в Росії. Вони мали російські паспорти. Вони працювали на знищення армії. От е, коли сталася російська агресія, це кінець е, лютого минулого року, тоді призначили міністра оборони Тенюха, е, колишній мій підлеглий, коли був міністром, я розумів, що йому важко, і прийшов сам допомагати і вникати в ситуацію. І що ми побачили? От в часи Саламатіна зенітно-ракетні комплекси С двісті, великого радіусу дії, кількасот кілометрів, який, пам'ятаєте, одна з ракет збила е, літак, і ізраїльтяни загинули. Так от, ці комплекси, три дивізіони, які повинні захищати полосу в шістсот кілометрів від Чорнобильської станції, фактично туди аж до Херсону, їх не було.
Ну, над морем це було, так?
Їх вивели з бойового складу, слава Богу, не знищили.
Але вони відкрили повітря, і над Києвом в тому числі, для нападу. Далі. В той період е, доклали ми неабияких зусиль для того, щоб у командира сухопутного корпусу поряд була в цифровій формі нормальна штабна машина для зв'язку з авіацією, для координації дії авіації. Ми їх створили, вклали гроші, зробили сумісно з системами НАТО. Коли я прийшов наприкінці лютого минулого року туди, я побачив, що їх немає, і їх не просто вивели з бойового складу, їх фізично знищили. Ось що робили ті міністри оборони, які були в часи Януковича. Ясна справа, що вони повинні піти під суд, тому що із-за цього сталися ті провали, які були. От.